Дорогі друзі, сьогодні ми розпочали великий збір на 400-ту ювілейну гвинтівку 375-го калібру. За весь час війни, за ці 3 роки, за велике вторгнення, ми назбирали поки що на 399 снайперських прекрасних гвинтівок. І, відповідно, зараз, коли настала якраз пора збирати на 400-ту снайперську гвинтівку, знаменитий снайпер Сергій Позняк попросив про ще один кадекс в 375-му калібрі. Прекрасна снайперська група, стріляє в основному 338 калібром. Марксмени, які супроводжують цю снайперську групу, стріляють 308 калібром. 416 є калібр, є калібр 50 ПМЖ, 375 калібр. Найкраще враження у Сергія Позняка, у його снайперів від 375 калібру і відповідно від гвинтівок Кадекс попросили ще гвинтівку Кадекс. Ми будемо старатися пошвидше зібрати, передати, щоб воювала. І також хочемо дозбирати на Барет М107 А1, який частково оплачений друзями Сергія Позняка. Частково на нього зібрав Денис Блищинський, і я прошу долучатися, щоб ми теж цей барет викупили. Надзвичайно класна група, тому що це спеціально створена Сергієм Позняком група снайперів спеціального призначення. Це добровольці, професіонали, а також люди, які прямо зараз стали професіоналами і які прекрасно воюють, прекрасно себе показали на фронті і надзвичайно шикарні всі в цьому взводі і ростуть, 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 тому що все життя я підтримую людей, які постійно розвиваються, які, скажімо, виростають на моїх очах. І навіть якщо, скажімо так, спочатку здається, що людина мало що може, але я вкладаюся, підтримую. Це було в науці, це було в педагогічному житті, це, відповідно, перейшло і на снайперів. Я з величезною радістю допомагаю взводу Маузер Сергія Позняка. Я б дуже просив би, щоб ми швидко зібрали, задонатили і передали. Цей збір також важливий, тому що це збір на 3 роки початку великого вторгнення. Ви знаєте, що багато хто не вірив в те, що буде велике вторгнення.
Я, наприклад, прекрасно знав за місяць до великого вторгнення, а саме 15 січня, що буде велике вторгнення. І це було очевидно для всіх, і багато людей ще й знали, і вирішували, що робити, як діяти. І, відповідно, це було свідоме рішення залишатися, захищати батьківщину, робити все, що можливо. Звичайно, на той момент ми були песимістами, думали, що довго не протримаємося, але така доля вже, що робити, треба воювати за батьківщину, треба воювати за цінності, треба воювати проти цього нацизму, проти цього фашизму. І рішучість така була. І я думав, що ми будемо воювати, як ви знаєте, в Іспанії там фашисти дуже швидко вийшли <clears throat> на столицю, на Мадрид, і війна тривала в центрі країни дуже довго. Але, слава Богу, вдалося тоді утримати фронт на Сході і вдалося відкинути від Києва, звільнити Чернігівську, Сумську область. Це були величезні зусилля. Ну, найперше, я вважаю так, що генералів на чолі з генералом Залужним дуже професійно я спостерігав, як воювали всі на річці Ірпінь, скрізь. Да, були помилки, да, було багато чого, але в цілому високий професіоналізм. І найголовніше це те, що величезна мужність народу, що було багато зрад, було багато плутанини, всього, але народ своєю мужністю все це перемагав, йшов вперед, бив противника. І, дорогі друзі, в результаті, ну, я думаю, що ми знаходимося в такому становищі через 3 роки війни, яке б, ви знаєте, жодна армія інша не втрималась би. Якби на нашому місці була будь-яка європейська або будь-яка світова армія, то перед величезною потугою, яка постійно мобілізується, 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 ця б армія давно відступила б за Дніпро і далі. Наша армія, вона перемелює, перемелює. Хочу сказати, що все це дається ціною величезних зусиль. Завжди, коли вам говорять, які у нас втрати вбитими і так далі, знайте, що вбиті і ті, хто пропали безвісти, сміливо множте ті цифри, які озвучує Зеленський, на 10, і ви будете мати уявлення про те, який є рівень наших втрат. Це правда. От. Навіщо говорять всі світові політики, всякі генеральні штаби і так далі про менші цифри, принижують втрати серед росіян, знижують ще більше втрати серед нас, ну, щоби, відповідно, світ не лякався тим жахливим просто реальностям, в яких ми живемо. Ну, але ми все одно, зціпивши зуби, тримаємо стрій і, відповідно, тримаємо фронт. І найперше, на чому тримається фронт, це на суперпрофесіоналах. Відповідно, коли я сам не зміг воювати через втрату здоров'я, прошу всіх молитися, тому що мені знову дуже погано, і це просто катастрофа із здоров'ям. І коли здоров'я не стало, то Бог показав мені, що треба допомагати снайперам. Так сталося, що дуже мало було людей, які розбиралися в снайперській справі на той момент. Ну, майже один я залишився в Києві на той момент, а хлопці всі на фронті, потім дівчата теж ми познайомились, підключили. Всім, всім треба було допомагати. Слава Богу, за ці 3 роки величезна робота. Ось тільки одних снайперських комплексів, це, відповідно, скоро ось буде 400 штук, оскільки збираємо зараз на 400-ту снайперську гвинтівку. І це просто прекрасно. Це прекрасно. Якби хтось 3 роки тому назад сказав би, що за всі ці роки ми вийдемо на таку цифру в 400 гвинтівок, я б ніколи не повірив, що це взагалі можливо. А ще ж величезна кількість прицілів, а ще величезна кількість патронів, а всього, що інше необхідне снайперам, ще 33 машини. Все це величезна, величезна, шалена, величезна робота. Зараз дуже важко, тому що ви знаєте, що війна в основному є війною дронів, і відповідно ясно, що снайпери самі використовують активно дрони, і відповідно <clears throat> ми тільки допомагаємо тим, що знайомимо снайперів наших з тими людьми, що можуть поставляти дрони. Всі освоїли, як воювати дронами. Більше скажу, навіть такі люди знамениті, які встановили абсолютний рекорд світу, як В'ячеслав Ковальський, да, вміє воювати дронами, от, не дивлячись на те, що 59 років. Тобто, а молодь у нас тим більше. Кожен як снайпер, як розвідник, як оператор дронів, і кожен як сапер повинен бути найвищим професіоналом. Все це пригождається на фронті. І тому це надзвичайно важливо таких суперпрофі, універсальних солдат в усьому підтримувати. Ми підтримуємо їх в тому, що стосується з нами снайпінгу. Тому що ми вже не витягуємо, щоб, знаєте, там машини поставляти. Це іноді, коли, скажімо, там бізнесмени, якісь друзі звертаються до мене і говорять: о, Юрій Павлович, чим допомогти?
то тоді я вже говорю, давайте там машину купимо, ще щось. Звичайно, ми сконцентровані на тому, в чому ми прекрасно розуміємо, в гвинтівках. Тобто кожна далекобійна гвинтівка – це як така скріпочка Страдіварі, яку не просто треба взяти, а ще її відреставрувати відразу після того, як ти її взяв. Тому що якщо ти її правильно налаштуєш, то вона буде показувати геніальні результати, вдвічі далі буде навіть стріляти. Бувають у нас такі випадки, ніж просто ти її з коробки взяв. Відповідно, ну, ясно, що це все величезний досвід, все це, ну, тобто за ці 3 роки пророблена така робота, що, звичайно, що всі снайпери до нас, і що ви, Юрій Павлович, скажете, яка зброя для таких-то задач, для таких-то задач, а що ви думаєте про це, а що ви думаєте про те. І ми вже все знаємо, да? Який там треба приціл, який там треба патрон, які є плюси, мінуси чого. І, відповідно, ясно, що ми на цьому спеціалізуємося. І ясно, що ми можемо відібрати тих найпрофесійніших класних снайперів, які дійсно будуть показувати результати з гвинтівками 375-го калібру, далекобійними, і ми їх цим забезпечуємо. Ясно, що знову-таки ми розуміємо, кому там треба підкинути 50-й калібр. І, відповідно, ми, звичайно, розуміємо, що кожне снайперське відділення, тобто група там від 6 до 10 людей, повинна мати і 50-й калібр. І якщо держава не надала, то от як зараз необхідно надати це, безумовно, це необхідно обов'язково. Тому що може статися все, що завгодно, а відповідно 50-й калібр він може пробивати бронетехніку, він може пробивати бронещитки, коли кулеметник десь висунувся, відповідно, він може творити всякі чудеса. Я дуже люблю 50-й калібр, сам на фронті ним стріляв. І, відповідно, барети, ясно, в 50-му калібрі це взагалі моя любов. І хотілося б, звичайно, викупити. У Сергія Позняка є два барети в 50-му калібрі зараз, це буде третій в їхньому взводі, і вийде, що кожне відділення із тих основних бойових відділень, які постійно на фронті, ми забезпечимо відповідно баретами 50-го калібру. Це надзвичайно класно, надзвичайно важливо. І тому 581 тисяча гривень нам необхідно на кадекс в 375-му калібрі, і півмільйона гривень не вистачає на прекрасний барет М107А1. Це необхідно викупити, потім подумаємо про глушники.
Вже я замовив, значить, майстрам, але де будемо брати гроші, ще не знаю. Потім подумаємо про приціли, про все подумаємо. Але головне зараз це викупити гвинтівки і, відповідно, так прекрасно відсвяткувати оцю 400-ту нашу гвинтівку. І, відповідно, дорогі друзі, далі війна буде, я думаю, продовжуватися, тому що ви бачите, яка напружена міжнародна обстановка, і не треба вішати нос. Німецькими ракетами «Таурус» ми можемо наробити багато чого. І знову таки, якщо нам буде йти суттєва допомога з Європейського Союзу взагалі, а з Німеччини зокрема, ми можемо до кінця цього року взагалі перемогти цього агресора. От. Головне, щоб нам не зв'язували руки, навпаки допомагали, і щоб ми як народ розуміли, що всі ті величезні жертви, які привнесені, вони повинні бути принесені не напрасно. Знову таки, якщо ми не хочемо воювати криваво, виходити величезною ціною на кордони 91-го року, то треба творчо діяти в тилу у противника. Більш сміливо, більш творчо і, відповідно, робити такий шум, щоб морально його абсолютно повністю дискредитувати, розвалити, і він сам запросив мир уже на наших умовах, а не на своїх таких, які він хоче нам нав'язати. І, дорогі друзі, пам'ятайте, що ми маємо об'єднуватися не навколо якогось президента, який <clears throat> навіть через 3 роки війни все одно думає, де би там щось стирити на російських реакторах, куплених в Болгарії, ще щось думає. І ви всі бачите, що навіть через 3 роки Великої війни вони навіть снарядами не можуть забезпечити фронт, мінами не можуть. Ну, таким, що просто будь-яка країна вже б забезпечила цим фронт би на 1000%. Це просто, я не знаю, позоріще і так далі. І зараз, значить, через те, що він щось вдало, там комусь відповів, там ще щось, вже давайте навколо нього єднатися, або навпаки проти нього єднатися. Все це єрунда на постному маслі, це чепуха. Треба єднатися навколо Бога, навколо цінностей наших. Треба єднатися навколо батьківщини взагалі і розуміти, що таке батьківщина. Батьківщина – це народ.
А наш народ, він зараз воює на фронті. Треба об'єднуватися навколо народу, який зараз носить піксель. Ви знаєте, що почалось велике вторгнення, і вірш такий ходив про те, що де ж Христос? Що Христос зараз носить піксель. Так я вам і скажу, що да, Христос десь, він там бойовим медиком служить, він на евакуації поранених служить, да. І він якби, да, ось там, знаєте, коли Ірина Цибух загинула, то ось це був для мене Христос, що дівчина проста, яка не брала зброю, <clears throat> все своє життя фактично молоде положила на те, щоб рятувати поранених. От Христос там, от, через цих людей він скрізь там. І відповідно, да, от навколо цього треба єднатися, навколо всіх цих хлопців і дівчат, які носять піксель, от навколо нього. Нам треба, не дайте нам начальника, і ми навколо нього об'єднаємося. А нам треба зрозуміти, оце наші діти воюють. Наші діти. І об'єднатися навколо цих дітей і все. Розумієте, мені дядьки, яким 60 років, 64 роки, пишуть батя, Палич, все, і ви для нас батько. Вот. Не дивлячись на те, що я там молодше їх іноді на 15 років. Чому? Тому що вони відчувають, що я ставлюся до них як до власних дітей. І що все величезне, оце, я б сказав би, об'єднання і тих українських друзів-снайперів, які допомагають і стараються почастіше допомагати снайперам. І все це величезне об'єднання друзів України, яке частково представлено Тім Юрі, але взагалі ще ширше навіть, ніж Тім Юрі, і відповідно допомагає снайперам, то це фантастичні люди, і я відчуваю, наскільки вони люблять українських снайперів, цих воїнів світла, наскільки вони ставляться як до власних дітей, дійсно про них ось так ось турбують. І відповідно, да, я це відчуваю, мені просто щодня плакать хочеться від того, як люди своє життя присвячують нашим воїнам світла. Тобто реально беруть там, працюють, щоб задонатить, беруть там, придумують різні акції в Твіттері, щось думають, як, що, щоб побільше людей дізналося, і щоб все-таки йшли ці донати, йшла допомога українцям. Люди, дорогі мої, вони зрозуміли, що треба єднатися навколо простих хлопців і дівчат, які в пікселі, які є воїнами світла, і які, відповідно, так мужньо воюють вже котрий рік, тобто 11 років іде ця війна. 11 років. У мене, відповідно, ті люди, з якими я причащався ще колись, відповідно, в храмі, де був пономарем, да, то вони гинули ще в ту війну, ставали каліками ще в ту війну. А після великого вторгнення це ж все величезна кількість рідних людей, ну, з якими ти життя прожив, і ну, воюють, прекрасно воюють, мужньо. І я надзвичайно ціную. А особливо я ціную Сергія Позняка, оскільки людина віруюча, людина дійсно живе в Богові, людина дійсно, ну, все життя працює для того, щоб будувати нову оновлену Україну, справжню Україну громадянського суспільства. І людина, коли почалася війна, не залишилася бізнесменом, а пішла воювати, воювати конкретно з гвинтівкою, не десь там в сили логістики чи ще десь, да, а з гвинтівкою. Найризикованіша професія, в полон не беруть, там розстрілюють на місці. І, відповідно, ну, людина пішла, воювала, втратила ногу, стала на протез, далі воює. Величезна честь, просто величезна честь. Я б дуже хотів би, щоб цій рідній людині ми зібрали на нові гвинтівки для неї, для її взвода. Це надзвичайно важливо. Тим більше я знаю цих конкретно снайперів, молоді прекрасні люди, ну, Боже, просто як рідні діти, все, що завгодно б зробив би для них. Дуже прошу долучатися. Це надзвичайно дорогий для мене збір, рідний моєму серцю, для цього взвода. Будь ласка, донатьте і прекрасний кадекс передамо. Барет М200, Барет М107 дуже посилить теж цей снайперський взвод. І це надзвичайно важливо. Це надзвичайно прекрасно, щоб ми так пошвидше зробили. Дорогі друзі, приєднуємося, і в цьому буде наша боротьба. Допомагаємо українським снайперам, і перемога буде за нами. Дякую всім, хто нам допомагає. І моліться за Україну. Щодня вставайте на молитву, моліться за снайперів, за Юрія Палича. Обов'язково моліться, щоб здох Путін, розвалилася Росія. Обов'язково, обов'язково моліться за Україну, за рідну церкву. Я так роблю, і всі, щоб так робили, обов'язково. І, відповідно, обов'язково на всі наші зусилля і на всі наші молитви Бог відповість тим, що дарує нам перемогу. Тому що треба, щоб не тільки справедливість була на нашому боці, правда була на нашому боці, а щоб ми попросили допомоги звище. І тоді, зробивши все, що можемо, тоді ми почуємо Бога благословення, що да, я вам допоміг, і теж раз, і все, розвалиться ця Росія, перемога буде наша. Дякую всім, хто це розуміє, дякую всім, хто допомагає, докладає зусиль. Будьмо на світлій стороні сили, і все буде добре. Дякую всім.